Давайте вирішимо цікаву задачу зі стехіометрії. Розглянемо хімічну реакцію, у якій у нас є пропан, який згоряє з киснем, утворюючи воду та вуглекислий газ. Отже, якщо ви проводите цю реакцію, питання полягає в тому, скільки грамів пропану потрібно для повного згоряння з 256 грамами кисню в заданій реакції. Перший крок у розв'язанні будь-якої задачі зі стехіометрії – переконатися, що хімічна реакція зрівняна. Отже, що таке взагалі зрівняна? Це означає, що з кожного боку даної реакції у нас однакова кількість атомів. Отже, оці от коефіцієнти, які у нас стоять поряд з нашими молекулами, якраз таки зрівнюють цю реакцію. І тут ми можемо переконатися, що вона дійсно зрівняна. Адже після цього можна записати мольне співвідношення. Ось так от. Ми знаємо, що 1 моль пропану завжди реагуватиме з 5 молями кисню, утворюючи 4 молі води та 3 молі вуглекислого газу. Для роботи цієї реакції необхідне саме це мольне співвідношення. Це означає, що пропан і кисень завжди будуть витрачатися в пропорції 1 до 5, незалежно від їхньої кількості. Тепер розгляньмо, що запитано. Нам потрібно розрахувати, скільки пропану нам необхідно, аби він повністю згорів з цією кількістю кисню. Тож у нас є 256 грамів кисню та невідома кількість грамів пропану, який ми хочемо спалити. Перше, що спадає на думку, це подумати: стоп, я знаю, що пропорція, в якій пропан і кисень повинні бути, це 1 до 5, що означає, що пропану повинна бути п'ята частина кисню. А отже, кількість необхідного пропану повинна бути п'ята частина від кількості кисню, який у нас є. Але так подумати, на жаль, було помилкою, оскільки це мольне співвідношення. Це працює лише тоді, коли ми працюємо з молями. Але зауважте, нам дали масу в грамах, а не мольну кількість кисню. Пам'ятайте, що моль кисню матиме іншу масу порівняно з молью пропану, тому пропорція мас буде зовсім іншою. Отже, я не можу просто сказати, що це також буде у співвідношенні 1 до 5 і вирішити завдання таким чином. То що ж тоді робити?
А що, якщо я можу якимось чином перетворити цю кількість кисню, яка мені дана, в молі? Якщо я можу визначити, скільки моль кисню це становить, тоді я можу використати коефіцієнт перетворення тут, щоб перейти від моль кисню до моль пропану. Ось таким ось чином. Отже, як тільки ми це зробимо, нарешті мені потрібні грами пропану з'являться, і я зможу знову перетворити з моль пропану на грами пропану. І все буде зроблено. Отже, ось що ми збираємося зробити. Велике питання зараз полягає в тому, як я роблю ці перетворення, як я переходжу від грам до моль і від моль до грам. І ми знаємо, як це робити, використовуючи ідею молярної маси. Знову ж таки, у наших попередніх відео ми бачили, як обчислювати молярну масу таких речовин, як молекули, і ми не будемо робити це тут. Ми просто поглянемо на таблицю, яка дає нам нашу молярну масу. Ось така от табличка. Отже, молярна маса пропану становить 44,1 грам на моль, що означає, що одна моль пропану має дану масу. Те саме стосується тут і кисню. Отже, стратегія полягає в тому, щоб використовувати ці дані як наші коефіцієнти перетворення. Отже, ми будемо використовувати це, аби перейти звідси сюди. Потім ми будемо використовувати дане співвідношення, аби перейти звідси сюди, а потім вже ми будемо використовувати молярну масу пропану, аби перейти звідси сюди. Тож, було б чудово зараз поставити це відео на паузу і спробувати зробити це самостійно. Добре, а я почну. Отже, починаємо з того, що нам дано. Нам дано 256 грамів кисню. І тепер мій перший крок – це перейти від грамів до моль. Як я збираюся це записати? Оскільки я хочу перевести це в молі, то молі будуть у чисельнику. А оскільки я хочу позбутися грамів, мій коефіцієнт перетворення буде мати грами в знаменнику. Тож я запишу це як молі на грами. Ось таким чином. І як ви можете побачити, грами скорочуються, і я залишаюся з числом, що тепер представляє моль кисню.
Наступний крок – це перетворення з молей кисню на молі пропану. Як же я це буду робити? Знову я запишу це так, щоб моль пропану був у чисельнику, бо це те, що мені потрібно. І я хочу тепер позбутися молей кисню, тому моль кисню буде в знаменнику. Отже, я запишу це як 1 моль пропану на 5 молей кисню. Ось таким ось чином. І знову ж таки, молі кисню тепер скорочуються, і я залишаюся з числом, що означає молі пропану. І наступний мій крок – це вже буде грами пропану поділений на моль пропану, і мої грами будуть в чисельнику, оскільки це те, що мені потрібно. І знову ж таки молі скорочуються, я залишаюся з грамами. І нарешті ми можемо підставити це число в наш калькулятор і отримуємо наступне. 256 помножити на 1, помножити на 1 та помножити на 44,1 та поділити на 32 помножене на 5 і помножене на 1. І в результаті ми отримуємо відповідь у 70,6 грамів пропану. Отже, саме ця кількість нам необхідна для повного згоряння з 256 грамами кисню. А тепер, перш ніж перейти до іншої задачі, ми можемо використати ці числа, щоб зрозуміти цікаву концепцію, яка називається лімітуючий реагент. Тож уявіть, що у нас було 85,3 грамів пропану, який ми зреагували з такою самою кількістю кисню. Що б тоді сталося? Ну, ми вже знаємо, що нам потрібно лише трошки більше, ніж 70 грамів пропану для повного згоряння з 256 грамами кисню. Тож, коли ця кількість пропану буде витрачена, весь кисень також буде витрачений, реакція зупиниться, оскільки більше немає кисню для реакції. Але у нас залишиться трошки пропану. Скільки ж саме залишиться, це можна дізнатися простим відніманням цих двох чисел. Але це означає, що в цій конкретній реакції пропан буде в надлишку. А оскільки кисень витрачається швидше, кисень є лімітуючим реагентом. Навіть якби у мене була 1000 грамів пропану, тільки 256 грамів кисню доступно для реакції з 70,6 грамами пропану. Тому лише саме ця кількість пропану зреагує з цією кількістю кисню. А решта з цієї тисячі залишиться як є.
Але що якби замість 85 грамів у мене було б, ну, скажімо, 60, трошки більше, ніж 60 грамів? Що б сталося тоді? Тоді, зауважте, у мене не вистачає пропану для повного згоряння з 256 грамами кисню, що означає, що цього разу пропан закінчиться першим. Деяка частина кисню залишиться, оскільки для повного використання цієї кількості кисню ми знаємо, що нам потрібно трошки більше, ніж 70 грамів пропану. А у мене менше цієї кількості. Отже, тепер пропан буде повністю витрачено, а кисень буде у надлишку. І у такому випадку пропан стає лімітуючим реагентом. Тож, якщо нам дано маси двох реагентів, і ми маємо визначити, який з них є лімітуючим реагентом, як би ми це зробили? Ну, ми можемо просто розрахувати, скільки пропану необхідно для повного згоряння з 256 грамами кисню, тобто ми проводимо ті самі обчислення, визначаємо цю кількість, а потім вже порівнюємо з тим, що маємо. І якщо у нас менше, ніж необхідно, то цей реагент є лімітуючим. А якщо пропану більше, ніж необхідно, тоді лімітуючим реагентом буде кисень. І коли ми знаємо, який з них є лімітуючим реагентом, ми знаємо, що саме він буде повністю витрачений. І тоді можемо використати його для визначення, скільки, наприклад, води або вуглекислого газу, ось отут, у нас утворилося. Але ми не можемо використовувати реагент, який у надлишку, оскільки не весь він буде витрачений. У даній задачі зі стехіометрії ми реагуємо азот із воднем для отримання аміаку. І знову ж таки нам дано 12,2 грамів азоту, які ми реагуємо з 3,25 грамами водню. І ми маємо обчислити, скільки грамів аміаку можна теоретично отримати. Отже, рівняння зрівняне. Урівнюємо ми його ось цими коефіцієнтами, тобто ми можемо побачити, що з цієї сторони у нас два нітрогени, як і з цієї сторони, оскільки воно множиться на 2, та у нас 6 гідрогенів, як і з цієї сторони, оскільки 3 множиться на 2 – 6, 3 множиться на 2 з цієї сторони також 6. Отже, йдемо далі. Ми записуємо мольне співвідношення. Отже, 1 моль нітрогену у нас реагують з 3 молями гідрогену, та ми отримуємо 2 молі аміаку.
Потім ми записуємо, що нам дано, тобто грами, і якраз таки невідомі грами аміаку. Перший крок у цій задачі – це визначити, який з цих реагентів є лімітуючим, а який у надлишку. Адже тільки лімітуючий реагент буде повністю витрачено, і ми можемо використати його для обчислення, скільки аміаку ми отримаємо. Отже, як визначити, який з цих реагентів є лімітуючим у цьому випадку? Загалом існує багато способів це зробити, але в даному випадку ми розрахуємо, скільки грамів водню потрібно для повного згоряння з азоту. Потім ми порівняємо цю кількість із тим, що у нас є, і визначимо, який із реагентів є лімітуючим, а який у надлишку. Отже, що ми робимо? Ми зробимо те саме, що ми робили раніше у попередньому відео. Спочатку ми переведемо грами азоту у молі. Далі ми переведемо молі азоту в молі водню, а з молі водню в грами водню, щоб визначити, скільки водню потрібно для даної реакції з азотом. Ось таким ось чином ми будемо це робити. Знову ж таки, ви можете поставити відео на паузу і спробувати зробити це самостійно, але давайте продовжимо. Отже, почнемо з того, що нам дано 12,2 грамів азоту. Щоб перевести це в молі азоту, я буду використовувати наступний коефіцієнт перетворення. Мені потрібні молі в чисельнику, а грами у знаменнику, аби вони скоротилися. Тому я записую це ось таким чином. Нічого нового. Тепер грами скоротяться, і ми будемо мати це число у молях нітрогену. Далі я хочу перевести це у молі водню. Для цього я використовую наступний коефіцієнт перетворення, де молі азоту будуть у нас у знаменнику, а молі водню у чисельнику. Таким чином, молі азоту у нас скорочуються і залишаються лише молі водню. Ось таким ось чином. І нарешті, щоб перейти від молей водню до грамів водню, я використовую наступний коефіцієнт, де у нас грами у чисельнику, а молі у знаменнику. І молі у нас скорочуються. Далі, якщо ми підставимо ці числа у калькулятор, то отримаємо наступний результат – 2,64 грамів водню. Це саме та кількість водню, яка нам буде необхідна для даної реакції. Але у нас є набагато більше, ніж потрібно, що означає, що водень буде у нас в надлишку, а азот буде лімітуючим реагентом.
Це означає, що всі 12 з копійками грамів азоту будуть повністю витрачені в цій реакції. І тепер я можу використати цю кількість для визначення, скільки аміаку буде отримано. Тепер нам потрібно перевести азот в аміак, використовуючи те саме співвідношення молей, але цього разу ми будемо використовувати співвідношення азоту та аміаку. Отже, почнімо. Спочатку переведемо молі азоту в грами, як ми робили раніше. Отже, ми беремо грами азоту та переводимо це в молі, адже грами наші скорочуються. Далі ми беремо співвідношення молей аміаку та азоту наступним чином, і оскільки нам треба отримати саме в результаті молі аміаку, вони у нас в чисельнику. Отже, молі азоту тут скорочуються, ми лишаємося з молями аміаку. Наступний і останній наш крок – це буде перейти від молей аміаку до грамів аміаку. Тому грами ми записуємо у чисельнику, а молі у знаменнику. І молі аміаку у нас скорочуються. Далі, підставляючи це в калькулятор, то ми отримаємо результат у 14,8 грамів аміаку. І це наш кінцевий результат. І пам'ятайте, це лише теоретичний вихід. Теоретично це та кількість, яку ми повинні отримати, якщо повністю використаємо 12,2 грамів азоту. Але фактичний вихід, який ви можете отримати в лабораторії, може бути меншим за цю кількість. Причинами можуть бути неповна реакція, не весь азот може бути витрачений, а також можуть бути деякі домішки. Але я сподіваюся, що це відео допомогло вам зрозуміти це хоча б теоретично.